Працювати з календарем у Uspacy можна через розділ «Справи». Це окремий режим, який доступний у просторі, окрім звичайного списку. Отже, у календарі є три варіанти представлення – день, тиждень і місяць. День відображає справи, які створені на конкретну дату. Зверху можна побачити назву дня тижня, число, місяць і рік. Щоб переключитися на попередній чи наступний день, потрібно скористатися стрілками. А для легшого орієнтування у своїй зайнятості є спеціальна роздільна лінія. Вона визначає і показує точний час. Наступне представлення – тиждень. Відображає справи, які створені на певний тиждень. Зверху вказані дати, які входять у цей тиждень, та рік. Щоб переключитися на попередній чи наступний тиждень, потрібно скористатися стрілками. У цьому варіанті представлення ви відразу можете побачити поточне число. Воно додатково підсвічене, а також спеціальну роздільну лінію, яка підказує точний час. І ще одне представлення – місяць. Відображає справи, які створені на певний місяць. Зверху можна побачити його назву та рік. Щоб переключитися на попередній чи наступний місяць, потрібно скористатися стрілками. У цьому варіанті представлення ви теж одразу можете побачити поточне число. Воно додатково підсвічене. А далі поговоримо безпосередньо про роботу зі справами в режимі календаря. Почнемо з самого планування справ. Є два способи. Перший з них нічим не відрізняється від створення у списку, тобто за допомогою кнопки «Додати». А другий спосіб характерний для роботи саме з календарем. Тобто можна натиснути на потрібне місце на сітці, незалежно від варіанту представлення, де хочете запланувати справу. Після цього відкриється форма створення. У ній дата події вже одразу буде потрібною, тобто тією, на яку клікнули. А ще зверніть увагу, що саме календар привніс зі собою опцію вибору кольору справи. Це доступно у відповідному полі. Після створення справа буде саме того кольору, який для неї визначили. У своєму календарі ви можете бачити закреслені назви. Це означає, що справи виконані або скасовані, але вони все ще будуть відображатися у сітці. У режимі календаря є можливість змінювати часові рамки запланованої справи без переходу в режим редагування. Наприклад, можна просто перетягнути її.
Це доступно в кожному з варіантів представлення. У цьому випадку час справи буде збережено. А от у представленні тиждень можна ще й змінювати тривалість самої події. Для цього потрібно просто потягнути нижній край блоку справи вгору чи вниз. Відповідно, години, виділені для виконання, будуть або зменшуватися, або збільшуватися. Сама дата події в цьому випадку буде збережена. У представленні день можна зробити аналогічно. Але якщо не треба змінювати тривалість справи, а лише час початку, то, як ми вже показували, можна перетягнути її. Так само, як і у списку, у календарі можна скористатися рядком пошуку та фільтрами. Щоб знайти потрібні справи, достатньо ввести пошуковий запит, вибрати параметри фільтрації та отримати результат. Але є деяка особливість, про яку варто згадати. І полягає вона у відображенні кількості справ, які відповідають умовам пошуку та фільтрації. Лічильник завжди буде показувати загальну кількість справ, що відповідає заданому пошуковому запиту та активним фільтрам. У нашому випадку їх чотири. А календар відображає тільки справи, що містяться у певному вибраному дні, тижні чи місяці. Тому, відповідно, їх кількість може не збігатися з кількістю на лічильнику. У нашому випадку в травні є тільки дві справи, які відповідають умовам пошуку та фільтрації. Але все можна перевірити, щоб нічого не згубити. Для цього ми перейдемо у вигляд список. І побачимо, що дійсно у нас є ще справи, що задовільняють параметри пошукового запиту та фільтрів. Але містяться вони у інших місяцях. Тому повернемося в календар і знайдемо хоча б одну з цих справ. Отже, календар – це не лише інструмент для визначення часу та збереження важливих дат, а й для зручної організації робочого процесу.